Добрий день, глядачі мого каналу, мої підписники. Що робити, коли у нас є пальне в каністрі, наприклад, в такій, і його треба заляти в бак? Для цього нам потрібний шланг, пізніше розкажу для чого, і лійка. Лійку я купив ось таку, вона якраз хорошо заходить вон туди. Як ви бачите, там у нас клапан. І лієчка у нас своїм носиком відкриває цей клапан і якраз стає от сюди. Якби я не приклеїв ось цей поролон, вона б у нас пошкодила кузов. Але тримати каністру двадцятилітрову на вісу справа не дуже вдячна. Більше того, якщо ми будемо нахиляти, як ми відкриємо пробку і будемо нахиляти, у нас почне виливатися пальне. Рівень пального у нас буде десь ось так. Тут у нас буде повітря і буде у нас випльоскуватись пальне. Воно буде литися такими імпульсами. Тому либо її тримати плашмя, тобто нахиляти ось от таким чином, і тримати це все на вісу. Ну, кажу вам, незручно. Я спрактикував ось таку конструкцію. Якщо у вас седан, ось тут, де у нас саме жорстке місце, ложимо в даному випадку полотенце. Воно не пошкодить ніяким чином кузов. Ставимо нашу каністру. Вибачте, треба дві руки підтримати за донишко. Ось вона, повна каністра. Відкриваємо, але відкривати її краще трошки назад подати, тому що каністру заправляв я для себе, а не на заправці. Тут більше ніж двадцять літрів, тому, можливо, при відкритті у нас трошки розляється. А тоді беремо, ну, я зараз відкрию і покажу. Тоді беремо шланг. Хорошо, коли у вас є шланг, які продаються з грушею, коли можна пару разів качнути, і тоді воно самотьоком, оскільки рідина тут вища, ніж в нашому боку, буде самотьоком текти. Я роблю трошки неправильно. За допомогою легень, ротової порожнини, я створюю вакуум і підтягую Рівень, от скажімо, у нас тут рівень пального. Шланг ми занурюємо. Треба трошки смокнути, щоб перейшло через горловину, і коли рівень шлангу опускається, він вже починає витягувати це пальне. Відкрив я каністру, бачите, палива дійсно там дуже багато. Тому беремо наш чистий шланг, занурюємо його. Ну, скажімо, ось я пальцем тримаю, скільки його може. Але ні. От, занурив я туди шланг. І, в принципі, в шлангу там всередині теж є пальне. Але воно само не тече, тому що оця частинка вища. Якщо ми зараз тут створимо вакуум, трошки невдало. Чуєте, як воно тече? А туди, бачите, хлюпає. Потихеньку йде повітря. Ну, це все через те, що я в каністру наляв досить таки багато пального, більше ніж двадцять літрів. Металевими каністрами я не люблю користуватися. Люблю користуватися пластиковими. Багато на яких заправочних станціях не дозволяють заправляти в пластикові каністри, посилаючись на власні інструкції. Я на це аргументую, тому що їхні інструкції абсолютно не мають ніякої юридичної сили, а посилатись вони повинні на закон про пожежну безпеку, а закон про пожежну безпеку посилається на правила пожежної безпеки. В правилах пожежної безпеки вказано, що заборонено відпуск нафтопродуктів в пластикову та скляну тару. Чуєте, тече, да? Заборонено відпуск в пластикову або скляну тару, крім випадків пластику, призначеного для нафтопродуктів. Каністру, де є етикеточка, що там продавалось масло, вже не можна назвати, що це каністра не призначена для нафтопродуктів. Зараз ще покажу одну річ. А, до речі, нам не потрібно повністю таким чином заливати бензин. Достатньо, коли бензину буде от десь стільки, чому я люблю пластикову каністру, можна спостерігати візуально. А тоді беремо лієчку, там, до речі, сіточка, яка не пропускає воду, ставимо її і виливаємо. Якщо там є сміття, то воно ніяким чином не потрапляє через сіточку. Як тут проконтролювати? Можна трошки витягнути шланг. Якщо шланг у нас буде, скажімо, до цієї, до цього рівня, то коли рівень в каністрі буде менший, він просто почне сьорбати і процес, чуєте, да, він триває, він просто зупиниться. Трошки я витягнув шланг, аж мені цікаво наскільки. Витягаємо його повністю. Ну, десь от стільки пального ще у нас залишилось. І тому решту ми доливаємо через лійку. Тепер можна двома руками притримуючи і горловинкою донизу, але можна робити це от так от плашмя. Плашмя — це значить, щоб горловинка у нас була вище. Це якщо у нас каністра повна, то ми можемо ось так от робити, щоб у нас, е, от бачите, вона майже горизонтально, тоді у нас вона не розбризується. Що хотів показати. Ось у нас каністра з-під масла. Зверніть увагу, практично на всіх каністрах, в яких продається масло, є отака маркіровка H D P E або P E рисочка H D. Забийте в Google і подивіться. Це пластик, який спеціально зроблений для нафтопродуктів. Якщо у вас при заправку в таку каністру на автозаправочній станції будуть виникати проблеми, вам не захотять, посилайтесь на правила пожежної безпеки і на те, що дозволено відпуск нафтопродуктів, ось спеціальний пластик. Дехто з упоротих операторів каже, що нам потрібен сертифікат. Ну, ніде в законі і в правилах нема посилання на цей сертифікат. Я в таких випадках кажу, що там, де я працюю, є наказ внутрішній по фірмі. Якщо я побачу заправщика, треба його бити в пику. Кажу, як ви вважаєте, цей наказ чинний до виконання? Точно так же заборона відпуску нафтопродуктів в пластикові каністри не є чинною до виконання, і будьте впевнені в своїй правоті. Вот. Лишилось, може, літрів п'ять, може навіть трошки більше. Беремо двома руками і переливаємо через лієчку. Якщо у вас універсал, Нам треба просто більший шланг, але шланг взагалі треба мати на всякий випадок трошки більший. Тут у нас саме жорстке місце, тому що якщо ми каністру поставимо ось тут, може бути вм'ятина. Я на свою шкоду ось тут ложу те саме полотенце в декілька разів зігнуте. І таким самим чином заправляю універсал. Гірше, коли у вас ось така машина. Ну, це вже занадто. Але я так само ставив каністру, особливо пластикову, ось сюди на жорстке місце. І знову ж таки, вся проблема в тому, щоб у нас був довший шланг. Шланг рекомендую купити з грушею. Це дозволить вам уникнути дуже багатьох проблем. Ось такий лайфхак від водія з досвідом. Нічого не рекламую, ділюсь з вами своїм досвідом. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки або дизлайки, пишіть в коментарях, на які теми відео вам були б ще цікаві. До побачення! В якості післямови було в мене тридцять літрів в баку. Після того, як я виляв двадцятилітрову каністру і десятилітрову каністру. Ну, так буде краще видно. О! Датчик у нас показує навіть трошки більше, ніж шістдесят літрів. Мотор рівно працює. Це я до того, що в одному із попередніх відео я показував, що треба робити, щоб у нас була можливість заливати в бак більше сорока літрів. Значить, всі мої дії були не даремні, все вийшло. Ну, тепер вже точно все.